І так, друзі, всім привіт. Сьогодні відкриємо 22 жетончика. Хочу вибити танчик, тому що він в мене є тільки в оренду. І це об'єкт 283, якщо я не помиляюсь, так. Об'єкт 283, він в мене є тільки на 15 боїв. Тому хочу його вибити на постійно. Підзбирав я 22 жетона, тому погнали, погнали, подивимось. Надіюсь, виб'ю, але там шанс, якщо я не помиляюсь, 1% вибити танк. 1%. Так. Вогнегасник. Піде. Жопу тушити піде. Погнали далі. Давай. Треба, щоб цей жетончик перепригнув комен. Тому що якщо він падає всередину, да, знов жопогорільщик. Я поняв, я поняв. Це мені підказка, да, щоб в мене жопа не горіла. Ага. От попало себе, просто приціл мені попав. Було би прекрасно. Ну перепригнути той комен, алло. Брошурка, це добре. На Чехословаччину. Ну, на якусь ТВПшку вліпимо. Давай, давай. 17 жетонів. Не підведи, не підведи. Та перепригни хоч раз, алло. Угу, компоновку, да-да-да-да. Я її ще на жоден танк не ставив. <laughs> Компоновку він мені дає. Ой. Давай, давай, перепригни. О, так, так, давай на постійно. І. Блін, а я вже повірив, що це не постійно. Просто оця надпись з'являлась дуже довго. І я подумав, що вони мені дали на постійно. Ну, 5 боїв. І того в мене вже 20 боїв. Давай, давай, давай. Да, до речі, це танк акційний, це танк не премовський. Тому це просто так, для колекції хочу. Танк акційний. Тобто він більше фармити не буде. Кредити. 15 тисяч кредитів. Дуже-дуже треба. <laughs> Прям мені допоможе це. Ай. Ну нічого, нічого. Да, мені знов каже, що ти горіти будеш довго, багато. На тобі вогнегасник. На тобі просто вогнегасник. Так, знов мені малошумку дали. Інструкцію на малошумку. Давай, давай, крутись швидше, чого ж ти так довго? Брошурка. Америка, це добре. Два на Америку, це добре.
Да, відсоток шанс випаду танку. Там, там, тарам. До речі, мені дуже сильно сподобався з коробочок БЗшка. Відкатав декілька боїв, я прям кайфую. Це настільки фановий танк, настільки офігенний, що він заміняє бабаху. І прикол в тому, що він ще фармить. Тому да. Блін, ну на кредити би дав, окей. Давай, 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 давай. Ні, вона не хоче давати. Ремки. Не дає. Так, залишилось 7 жетонів. Не хоче під... О, оце дуже корисна штука. Щоб не витрачати голду. Тому що я дуже часто переставляю оборудку. Так, а давайте зробимо отак. Спробуємо перехитрити автомат. <laughs> Або автомат мене, або я його. Погнали далі. Так, ну з першого разу не перехитрив, окей. <laughs> Знову вогнегасник. Да. Ну він випаде, випаде. Ще раз випаде точно, тільки не знаю, чи в оренду, чи на постійно. Да-да-да. 2-4 жетона і випаде. Або 2, або 4. І точно випаде. Якщо ви почули в цьому підвох, значить ви все правильно почули. Давай, давай. Так, ну мені це вже не подобається насправді. Ах, смуга перешкод, віртуоза дали. Це тільки ВГшники вміють віртуоз. О, да, давай, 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 давай. На постійно, на постійно. Постійно. Ага. Нюхай бабру. 5 боїв. Так, блін, анімацію не можна пропустити. Так, і того в мене вже 30 боїв, так? Вроді як 30. Давай, ще разок і на постійно. На постійно. Давайте схрестили пальчики. Ні, ніфіга. Ніфіга. І того в сумі я приблизно відкрив вже 40. Не відкрив, а крутанув 40 жетончиків. 40-50 приблизно отак. І 25 боїв тільки. Тому всім удачки, хто крутить такі жетончики, і скажіть, наскільки у вас днів ось цей танчик, об'єкт 283. І якщо ви на ньому катали, скажіть свої враження. Чи танкує він ось цими слоями броні. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь, клікайте лайкосик, буду вам дуже вдячний. Пока-пока.